Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні друге липня. Я хочу сьогодні показати цвітіння моїх пеларгоній. Ось такі пеларгонії ось так порозцвітали. Це каліопе пеларгонія, темно-червона, дуже гарна, яскрава така. Тут у мене плющелисна поплелася ось так, аж до самого, ну не до самого низу, але поплелася ось так гарно. І ще в мене є плющелисна, така ж рожева. Я думала, що вона в мене пропала, але сьогодні, дивлюсь, розцвіла, десь тут появився її росточок, і вона зацвіла. Я дуже тому рада. Є в мене ще плющелисна ось така пеларгонія. Ну і зверху всі пеларгонії у мене такі звичайні, як вони там зональні називаються. Ось така червона, квіточка неповна, але яскрава-яскрава. І цвіт он який, дуже багато цвіту. Біла, ось така рожева, дуже велика квітка. Вже це, це вже суцвіття це вже відцвіло майже, потрібно його обірвати. Є ще ось така рожева. Ні одної назви сорту я не знаю. Хоча деякі виписувала, купувала із назвою. Ну, я не заморочуюсь, тому що я вирощую пеларгонії тільки для себе, для украси свого двору, щоб прикрасити. Отака є бускова. Я вже показувала, ця вверх пішла. І ось яка гарна є, така теж рожева, дуже расна, квітка велика. Ось такого сорту. Ця така двох... У мене таких було багато кольорів. Ну, чомусь лишилося, лишився один. Ну, вже так і буде. І ось ця, я не знаю, якась вона така помаранчева, можна сказати. Ось так у мене цвіте.
Мій піддашок ось тут. Ось скільки квіту. Зверху в мене отам бегонії. Про бегоні... бегонії я покажу окремо. Пеларгонії, е, я, ж, я рахую, що це така невибаглива квітка, її тільки потрібно зберегти взимку. Звичайно, вона любить е, яскраве світло на вікні, але у мене вона зимує не на вікні, тому що на вікні е, є інші квіти. Вони в мене, вона в мене знаходиться на літній кухні, без всякого підсвічування. По крайній мірі, в цьому році, то раніше я підсвічувала, а в цьому році не підсвічувала. І ось така ось ще, ще кажу, є ось така пеларгонія. Восени обрізала коротенько, для того, щоб вона мені не була дуже така висока. Мені потрібно, щоб вона була кожен, кожна ця ящик, оцей балконний, вони в мене знаходяться в таких балконних ящиках. Кожен ящик, щоб був однакової пеларгонія, в кожному ящику була однакової висоти. Після того, як вона оцвітає, всі оцвівші суцвіття я обриваю і викидаю. В цьому році навіть я, скажу чесно, не пересаджувала її і не міняла землю. Земля лишилася та, яка була в тому році. Отак вони зимували у мене у цих ящиках. І ось так я єдине, що я їх підживлюю. Підживлюю, з весни підживлювала мастер двадцять двадцять двадцять. Зараз перейшла на іншу формулу, де більше калію і е, зовсім мало фосфору, і більш калію і трошки азоту є. Ще в мене ось такі є пеларгонії. Це плющалисна пеларгонія. Ось так вона гарно расно цвіте. Я напроти сонця знімаю і не знаю, чи добре буде видно. Ось так вона в мене гарно цвіте. Багато теж квіток. Єдиний недолік у цієї пеларгонії те, що вона обсипається. Ось так ось і стає така не дуже приваблива. Всі ці я обриваю. Я спочатку обриваю Перецвівші оці суцвіття, а потім вже починає послаблюватися отут сам корінчик, тому що пробувала обривати зразу так, як потрібно по інструкції, як кажуть, отут обірвати її. Ну, в мене виходить так, що зачасту, що обриваю навіть верха от пеларгонію, того, що має цвісти. Я собі так пристосувалася. Спочатку обриваю ось так. Ось такий пеньочок лишається, а потім вже я, він починає сохнути і легенько одломується. У кого виходить нормально двома руками одірвати, то, звичайно, потрібно зробити це так. Обірвати її так у основі ось цієї, де вона починає рости. Е, напевно, оця пеларгонія у мене з насіння. Я її не сіяла, мені дали живця, але пеларгонія, яка е, із живців така вегетативна, ненасіннева, вона, квіточка на ній в'яне, а тут дуже сильно обсипається і багато сміття навколо ящика. Наприклад, ось ця пеларгонія, це вегетативна, і вона отак от квіточки тут самі засихають, насіння вона не дає. І немає стільки, не сипеться на землю, немає стільки сміття від неї. Ось такі в мене пеларгонії. Зараз ще покажу наперед хати які. Ще є у мене пеларгонія отака розебудна, такими трояндочками росте. Дуже така гарна, яскрава. Вона в мене була квіточка, як я її не підживлювала, квіточка була маленька. І ось така зараз квіточка ось такого кольору. Дуже гарна, велика квітка. Тут трошки її затінок. Я так поставила тут горшки з пеларгонією, щоб не бігала собака, тому що вона мені витоптує. От. І тут її трошки такий затінок. Не зовсім вид, не зовсім світло. Тут у мене ось така пеларгонія. Це теж плюшечка, плющелисна. Вже трошки я трішечки обірвала її ці суцвіття. Вона поцвітала тут, ну, цвіла, цвіла дуже расно і ще багато є, ось подивіться, бубляшків на ній. Ось скільки є.
Будуть ще розцвітати. Гарна така яскраво рожева, повна квіточка. Ще хочу показати, в мене ось розебудна пеларгонія. Ось така то в мене, е, та я показувала червона, а це така вона якась більш темніша до вишневої. Тут у мене теж пеларгонії. Тут ось така дуже гарна, теж велика. І ось така. І ще покажу зараз я, які в мене є пеларгонії. Ось така є ще. Тут вона у мене підвішений горшок на вікні. Ось ця двокольорова. Ця червона, наче квітка така й проста, але вона так цвіте дуже рясно, рясний цвіт у неї такий. Ось така ще в мене є теж. Це каліопе. І та попередня теж я показувала в підвісні, то теж каліопе. Ось подивіться. Каліопе пеларгонія, хто не знає. Це плющелисна із зональною. Вона, оце тут плющелисна, ось так цвіте. Тут між пеларгонією у мене лобелія голуба. Десь непогано виглядає ця така композиція. Ще є ось така тут рожева. І ось я тільки пообривала відцвівші квіточки, тому вона буде зацвітати чуть-чуть пізніше.